Дякую за те, що ви завітали на мій авторський канал Aleks_Vlog. Запрошую вас. Це про моє життя в Японії, а також інші теми. Але сьогоднішній випуск буде про життя в Японії. Зокрема, про пригоди нашої сім'ї тут в Японії, про труднощі, подолання, про різні ситуації, які трапляються в житті кожного з нас.
Піца тайм, піца тайм.
Я вважаю, що чим би батьки не займалися, дуже важливо робити це разом з дітьми, тому що тільки так діти можуть природньо вчитися тому, чим батьки займаються. Помітив, що просто говорити «поприбирай в кімнаті, поприбирай за собою, зроби те, зроби інше», воно не працює. Потрібно все робити разом. Причому, що б це не було, якщо я готую їжу, то готуємо її разом. Да, воно буде складніше, вони будуть розсипати, розливати, але в кінцевому рахунку вони навчаться. Ось так природньо діти вчаться у батьків. Я намагаюсь максимально залучати дітей до того, чим я займаюся. Якщо я готую їжу, то я намагаюся залучати дітей до цього процесу. Якщо прибираю, то значить прибираємо разом. Причому з максимально раннього віку. От тільки-тільки, знаєте, дитина почала якось ходити, бігати, уже щось можна практикувати. Мінімально, але на його рівні можна. Це перетворюється в такий, знаєте, домашній фестиваль. Ну, звичайно, вимагати якихось великих стандартів не варто, але те, що діти долучаються на їхньому рівні і пробують щось робити, це дуже важливо. В якійсь мірі, знаєте, я перфекціоніст. Хочу, щоб в домі завжди було прибрано, чисто, щоб все стояло на своїх місцях. Ну, а з дітьми, особливо, звичайно, коли їх багато, то це складно досягнути. Але дуже важливо помічати маленькі навіть кроки до цього. В цьому плані, звичайно, прийшлось добре попрацювати над собою, щоб помічати саме ці кроки або допомагати дітям рухатися в цьому напрямку і бути вдячним за те, що вони отак от трішки долучилися, отак от намазали якогось блина, отак ось якось поклали, і це дуже великий крок з їхньої сторони. Ну і саме головне, що в цьому процесі, це щоб діти були раді тим, що вони зробили. Як би вони не зробили, але це вони зробили, і це вже перемога. Нещодавно знайшов такий центр розвитку дітей. Діти можуть безкоштовно займатися от на таких от стінках, розвивати себе. Ну, звичайно, їх треба страхувати. Ну, тобто самих просто Як кажуть, відпускати не можна, завжди потрібно око та око. Але, по суті, одна із функцій цього центру полягає в тому, щоб і діти, і батьки могли разом проводити час.
Ага, миру, миру.
О, тобто діти бігають, пригають, батьки завжди разом дивляться, інколи теж беруть участь в іграх, але завжди страхують, допомагають.
Дітки захотіли полазити.
Ну, тобто, якщо що, завжди поруч. Сам центр, він обладнаний, ну, всім необхідним, і такими от матрасами, і іграшками, тобто для дітей різного віку, від новонародження до, мабуть, шкільного віку.
Булочка, нані. Ні, на ніцькору що робиш?
Да? От, тобто діти от можуть і складати там будиночки, і, ну, в принципі, робити якісь інші фігури, що, що забажають.
Дом? Будиночок будує.
Один із таких головних моментів — це в тому, щоб діти могли отак от провести час, розслабитися, випустити ту енергію, яка в них накопилася.
Їсти. Їсти.
От, і причому, щоб це було, знаєте, безпечно, от, як для самої дитини, для, так і для інших дітей.
А Доня забили будинок.
Повністю вивільнити ту енергію, яка в них накопилася, тому що воно хочеться, так, а вдома немає такої можливості.
Україна чи Україна. Україна кара.
А ось такий басейн із шариків – це чудове місце це зробити.
Оце ігра. Це так ігра.
Я вже давно зрозумів, що краще от з дітьми піти в якесь таке чи в подібне місце, де вони повністю можуть вивільнити цю енергію.
Адонія.
Тому що якщо це не зробити, то вдома вони будуть, ну, звичайно, бешкетувати, я буду на них кричати, і це буде доходити до сварок. Ну, щоб це якось уникнути, от, я спеціально знаходжу такі місця, де вони можуть повністю отак от, знаєте, де вони повністю можуть отак от бігати, веселитися, пригати, кидати щось, ловити, от, і причому не поранивши ні себе, ні інших, от, а от навпаки, щоб це воно пішло на користь.
Адонія. Їсти. Така цікава сіточка тут натягнута. Діти можуть пригати, лежати. Правда, трішки твердувато бігати. Ну, цікаво. На ніцькору, Адонія. Адонія, що робиш? Що будуєш? Будівниця. Їсти. Їсти. Ошєте? Щось будує, будує, будує. Учець кота, Адонія, ти що? Молодець. Ось така цікава будівля. Це від місцевої адміністрації. От.
Можливість для сімей проходити, проводити час з дітьми. Тут взагалі чотири поверхи, я зараз на другому. На другому поверсі є такі от столики для дітей, о, для сімей. А саме головне, що це все безкоштовно. Є кімнати для того, щоб мама, да, змогла попіклуватись про дитину, туалети, ліфти, от, дитячі кімнати тут. Скоріше всього, що ця будівля раніше використовувалася для інших цілей, але зараз вона використовується от в цілях допомоги дітям, сім'ям, проводити час з дітьми. Я думаю, що це одна із таких взагалі ініціатив допомоги сім'ям більше проводити час з дітьми.
Піднялися ми якось на інший поверх, там була бібліотека. І ось в цій бібліотеці у нас трапилася маленька халепа. Коли таке трапляється або щось подібне, ну ви розумієте, про що я, так? То, ну, як для мене, дуже важливо зберегти спокій, зберегти от о, такий внутрішній самоконтроль, от, щоб, ну, нічого не сказати, нічого не зробити такого, за що потім будеш жалкувати. А зрештою, ну що такого страшного сталося? Ну розлилася краска на руки, ну з ким не буває, правильно? Ну от і я так подумав, та й пішли ми далі.
Моїй дружині ніколи не сидиться на місці, їй постійно кудись хочеться їхати. Я не знаю, як у вас теж так. От. От сьогодні вихідний день. <clears throat> Я б, може б, і сидів би вдома, але дружина хоче кудись вийти, щось зробити разом. <laughs> Вибралися в парк. Сьогодні їдемо в парк разом з дітьми. Погодка просто чудова, дуже все гарно світить, небо синє. Вітер дує, ох, який сильний. Такі апартаменти тут.
В багатьох випадках дорога, вона обладнана для велосипедистів, але в якихось ситуаціях не зовсім підготовлена, тому приходиться їхати по тій дорозі, яка є. Мені подобаються японські парки, тут є багато чого цікавого і для дітей, і для дорослих. Наприклад, в цьому парку ми зайшли в адмінбудівлю і побачили там виставку орігамі.
Вау, скільки такі маленькі, прикольні. Тут так багато орігамі різних. І такі всі прикольні.
Знаєте, діти у мене досить такі шебушні, вони ніколи не сидять на місці, їм постійно хочеться кудись бігти, щось робити, щось пробувати. От дуже схоже на те, чим я займався в дитинстві. Одним словом, на місці не сиділося точно. І мої діти при кожній можливості катаються на велосипеді, хочуть уже самостійно це робити. Ну, поки що тренуємося разом, підростуть, а там уже будуть і інші можливості. До речі, якщо ви помітили, на задньому фоні стоять палаточки. Це така культура в Японії, в таку гарну погоду приносять палатки, приносять обіди і проводять час із сім'єю.
見て、おはよう。
早く進め。早く進め。
待て、もう一回、もう一回。
おー。あちらへ行け。
Частіше всього, що в вихідні дні такі от різні парки або атлетік-парки, де багато різних знарядь для дітей, вони переповнені. Ну, справді, навіть ось на таку горку потрібно чекати своєї черги.
Тут навіть, щоб попасти на дитячий майданчик, черга. Людей, сімей з дітьми просто маса. Ошімай.
Під кінець нашого походу ми вирішили зайти в особливий японський сад.
Японський сад.
О, дуже такий гарний, як ви бачите, тут є і річечка, і такі різні дерева, все в такому особливому стилі. І є, знаєте, така особлива атмосфера, така атмосфера гармонії. От, і дуже хочеться, щоб ця гармонія була і в нашій душі, і в кожній сім'ї. На цій такій гармонічній ноті добігає до кінця цей випуск. Спасибі, що були зі мною. О, буду вдячний за підписочку, коментар, ну і, звичайно, лайк. Всім щасливо і до скорої зустрічі. Скоро побачимось, друзі.